Я думаю, що ми з вами вже звикли співпрацювати ці 4 роки і 3 місяці, і ви знаєте, що я ніколи не зазираю наперед. Сьогодні я працюю на посаді голови обласної військової адміністрації. Якщо відбудуться зміни, ви будете знати одним із перших.
Цей коментар журналістам Віталій Коваль давав 16 листопада. Через 5 днів Верховна Рада призначила Віталія Коваля на посаду голови Фонду державного майна України. За проголосували 279 нардепів. Тож ми за традицією вирішили пригадати, чим запам'ятався чиновник для жителів Рівненщини. Розпочнемо із призначення. У 2019 році про Віталія Коваля було відомо, що він із Березного, підприємець, член Національного олімпійського комітету України, очолює громадську спілку Рівненська обласна федерація греко-римської боротьби.
Це не посада, це можливість показати, хто ви є, і можливість зробити щось для України. Зараз ми кажемо саме для Рівненщини. Але це не посада, тому як посада дається, так вона і забирається. Сьогодні ми вам її даємо. Вітаю.
Одразу ж президент поставив чіткі задачі новому очільнику області, а саме наголосив на необхідності подолати проблему незаконного видобутку бурштину та вирубку лісів, а також забажав, аби область була забезпечена із доступним та якісним зв'язком.
Коли ми їхали до вас з аеропорту, не було зв'язку. Зовсім.
Стало спокійніше.
Стало спокійніше, але треба було вирішувати питання. Я хотів би... А я про інтернет зовсім мовчу.
Тоді відповідь Коваля була лаконічною.
І невтомної праці. І результатів. Я розумію, що ви чекаєте від мене не гучних промов, обіцянок. Ви чекаєте щоденної, тихої, невтомної праці. І результатів. Вони будуть.
За інформацією порталу «Слово і діло», за 4 роки Віталій Коваль дав 25 обіцянок. З них виконав 7. Серед наймасштабніших – ремонт доріг та лобіювання будівництва стадіону «Авангард». У процесі виконання лишається ще 13 обіцянок та ще 5 Віталій Коваль не виконав. З гучних справ це спорткомплекс на Макарова та дитячий садок на вулиці Коновальця. Втім, варто додати, що на виконання деяких обіцянок вплинула війна.
Питання номер один – це оборона.
Втім, до війни Віталій Коваль запам'ятався ще своїм бажанням стати міським головою Рівного.
Коваль Віталій, кандидат на посаду міського голови міста Рівного.
І хоч міським головою Віталій Коваль тоді не став, однак посаду губернатора Рівненщини став поєднувати із депутатством в міській раді Рівного.
Володя, ви в мене в кабінеті були неодноразово. Приїжджайте.
<laughs> Приїжджайте, я вас черговий раз подарую вам надію.
Після початку повномасштабного вторгнення Віталій Коваль став начальником Рівненської ОВА. Тоді чиновник почав займатися обороною області.
Нещодавно був в перукарні, сказали, що в мене більше сивого волосся стало. Я не думав, що можна спати по 3 години і висипатись. Я не думав, що можна не так часто їсти і бути <laughs> не голодним.
Якщо ж говорити про першочергові задачі від президента, то можна відзначити легалізацію бурштину, хоча не остаточну перемогу над незаконним її видобутком.
Легалізація ринку бурштину – це не лише про економіку, це про дбайливе ставлення до природи. Я знаходжусь зараз на території, яку засадили після закінчення промислового видобутку бурштину декілька років назад. Ми бачимо, що дерева повністю прийнялись.
Що ж стосується вирубки лісу, то ця проблема періодично нагадує про себе. Те ж саме можна сказати про інтернет та мобільний зв'язок. Однак найкращу оцінку можуть дати жителі області.
Віталій Коваль, ну, в принципі, він то багато чим запам'ятався, багато чому зробив. Навіть не знаю. Ну, але він багато чого все ж таки зробив, Коваль. Тому що проти Коваля, я рахую, що багато хто не проти те, що він робить, і не, скажімо так, не є незадоволені його роботою. Ну, якось так.
Ну, Коваль – це наш голова облдержадміністрації. Молодий хлопець, ну, такий, да. Ну, перед самими виборами не дуже була інформація в інтернеті, як він отримав цю посаду. Ну, але не мов би працює. Було враження, що мав зайнятися сміттєпереробним, ще щось там мав, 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 тепер затихло, нічого не чутно про нього. Мені особисто ніякої інформації <laughs> такої, як колись була перед виборами, там було багато різних джерел, але тепер немає.
Так для мене теж нічим не запам'ятався він. Для чого його туди взяли, я не знаю. І по якій рекомендації він пішов туди. Так що я кажуть, не в захваті від того.
Чесно, нічим взагалі. Я не особо, як би так об'яснити, не слідкую за новинами. Тому немає якихось певних вражень і щось додати до цього.
Не можу навіть сказати, <laughs> чим запам'ятався, щоб таким якимось визначним не пам'ятаю.
По-перше, що багато, багато таких заходів, які були корисні для міста, для суспільства. Я завжди бачила його, він приймав участь, завжди, може, за його ініціативи. Так особливо я і не цікавилася, особливо його роботою, його персоною. Але я завжди бачила, що такі якісь корисні заходи, якісь такі важливі рішення для області, для міста, для населення, що він завжди приймав участь, можливо, був ініціатором. Так, знаєте, зараз таке життя, робота, я ще працюю волонтером, все допомагаємо чим можемо, то так особливо тільки позитивні бачимо.
Негативи несе. От таким, може, і запам'ятався, і бачила, що його призначено. Ну, по мірі можливостей слідкуємо за новинами, по мірі можливостей.
Озвучуванням повітряна тривога <laughs> якось було. Ну і, по крайній мірі, лучше, як наш мер міста. Хай гарно йому працюється, хай буде успіх йому.
Якщо чесно, то важко сказати. Мабуть, великим будівництвом, більш за все. Плюс, мабуть, ще своїми реформами в галузі інфраструктури. Ну і більше я не знаю. Мабуть, нічим таким примечательним більше не запам'ятався.
Сказати, що він господар був, то ні. Да й все. А попав туди, можливо, випадково.
Нічого нам не поміг, що він нам поміг?
А що він нам <laughs> не хорошо і не погано, нічого не можемо сказати за його. Ми його, кстати, і не знаємо навіть.
І навіть не знаємо, в очі не бачимо.
Хто його знає. Він нам нічого не зробив хорошого пенсіонерам і нічого і поганого.
Не знаю, я з ним не сталкувалася. Ну, вроді так, як людина він нормальна.
Поки що очолювати Рівненщину після Віталія Коваля буде його перший заступник Сергій Подолін. Що ж стосується депутатства у міській раді Рівного, то Коваль може поєднувати цю діяльність із новою посадою голови Фонду держмайна України. Однак поки що невідомо, чи продовжить Віталій Коваль депутатство.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Все настройся.
Тож бажаємо Віталію Ковалю успіхів на новій посаді і, звісно, синергії.
Синергії. Синергії. Синергія. Синергія. Синергії. Синергії. Синергія. Повна синергія.
Ілля Томашевський, новини Рівного.